Я працюю. А знаєте, хто за мною спостерігає? І помагати не хоче. От подивіться, вже встав, бо йому шумить. І пішов. Борис! Хороший, ходи, мені поможеш. Ходи. Пощипаєш травичку трошки. Борис. Хорошенький. Ходи. Борис. Не хоче, бачите, так що приходиться все самій. А прийде потім на смачненьку, свіженьку травичку, свіжу скошену і буде казати: "Іра, Іра, дивитись тими оченятками, дай бурячка, дай морквочку, дай щось смачненьке. Я ж хороший, я ж гарний". Так що, отак, за хороші оченятка і харчується наш Борис.